Переогляд непридатних до військової служби. Бути чи не бути переогляду? Відповіді на питання юриста на конкретних практичних прикладах та відповідно до норм закону. Розберемо на конкретному практичному прикладі наприкінці публікації зазначене рішення суду. Обговорюємо питання переогляду непридатних до військової служби, розглядаємо практичні приклади, коли чоловік був визнаний непридатним, але Т Ц К вимагає повторного проходження військово-лікарської комісії. Чи законно це? Відповідь – ні, незаконно. При певних випадках, коли не підроблені документи, це незаконно. Розглядаємо також, коли примусово проводять повторне В Л К непридатним. Законне примусово повторне В Л К чи незаконно? Відповідь – ні, незаконно. Законність таких вимог та можливі наслідки непридатних. Які саме наслідки? Це незаконна мобілізація при